Друзі, вітаю! Ви на каналі Dmytro News. А зараз я пропоную вам передивитись відеоблог, який ми з Тарасом В'ячеславовичем Чорновілом записали тиждень тому. Сьогодні весь світ вже знає про те, що нарешті справа ем ейч сімнадцять завершилась своїм вироком, і всі почули, хто насправді винний в цій великій терористичній трагедії. І е, те, що зараз е, я користуюсь просто перервою в, в віялових відключеннях, е, і зараз користуюсь тим, що є в мене світло і інтернет для того, щоб цей ролик опублікувати, я е, можу в лапках, звісно, що віддячити Російській Федерації, яка ще в далекому чотирнадцятому році показувала е, свій характер країни тероризму. І зараз е, живемо ми в напівтьмі, е, в напівхолоді, саме через те, що Росія розвинула свій терористичний оцей тиск, вже більш ствердилась в своїх способах і інструментах от такого тероризування мирного населення. Друзі, мова піде зараз про справу вагнерівців. І я хочу, щоб ви звернули на це увагу, в тому числі й тому, що як той, хто прожив переважну кількість свого життя в Бахмуті, зараз я відчуваю, як українські воїни з великою потугою відбивають орди тих самих вагнерівців, про яких ми будемо говорити. І а, вагнерівці зараз це набагато більша, набагато більш розгалужена структура, набагато більш потужня, маючи вже свою артилерію, авіацію, свої танки, а, велику кількість там зеків і іншого, іншого, іншого. Але в е, момент, коли ми всі стикнулися з тим, що е, Лукашенку були віддані е, приблизно тридцять покидьків тоді ще е, в далеких роках до цього моменту, то, друзі, повірте, це дуже сильно можна порівняти з ситуацією по ем ейч сімнадцять, яку все ж таки довели до суда. І якби ми мали, і світова спільнота мала вже захоплених вагнерівців тоді ще в минулому, то я думаю, що набагато важче було б розбудувати того монстра, який Пригожин створив станом на зараз. Тому ми маємо говорити про роль української чинної позаштатної цієї влади у цій історії, коли по всьому керівництву української розвідки проїхалась машина на чолі з Мар'яною Безуглою, коли людей познімали, коли багатьох з них намагалися так чи інакше нейтралізувати, про що говорив неодноразово е, журналіст Юрій Бутусов. І м, непокаране зло. Маємо велике непокаране зло е, у вигляді е, того самого монстра, який зараз лізе е, на мій рідний Бахмут для того, щоб його захопити, зруйнувати, вбити захисників і е, вчинити той, те зло, яке ми бачили і в Бучі, і в Лимані, і зараз бачимо на Херсонщині. Тому, друзі, я і хочу, щоб ми про це з вами говорили і не мовчали. Не мовчали про ту ситуацію, коли керівництво України фактично мало змогу захопити і нанести превентивний удар по пригожинському цьому осередку і по самому Пригожину, який зараз лізе навіть на трон Путіна, як ми бачимо. Але з певних причин цього вони не зробили, за що не покаялись, за що ніхто не був а, звільнений, покараний і навіть політичної відповідальності за це не було. Одразу скажу, що пан Тарас вважає, що це така конспірологічна версія. Я вважаю, що все ж таки версія, вона, вона достойна того, щоб ви приділили свою увагу тому, про що ми зараз будемо говорити. Одразу скажу, що в нас дещо різні акценти. Якщо пан Тарас звертає увагу саме на пригожинське таке здобуття, як Ч В К «Вагнер», то я ставлю акцент на пригожинських тролях, на той потужній силі, яку називали ольгінські тролі, пригожинські тролі, які, як стверджує сам ганебно неповажний Пригожин, вмішувались у всі вибори і будуть вмішуватись. Тобто думки у нас, тобто кут зору різний, але проблема та ж сама. Так сталося, що ми зараз маємо вигодованого вже розвинутого монстра, який мог, міг бути придушений у самому йому, його зародку. Що ж, друзі, дивимось сюжет е, і версію, е, яку ми проговорили з Тарасом В'ячеславовичем Чорноволом тиждень тому, версію про е, справу вагнерівців.
От зараз, давайте так, зараз це вже конспірологія. А в цій конспірології є занадто багато дивних речей.
Так, так.
Пункт перший. Зеленський рятує Пригожина. Вагнерівці. двадцятий рік. Якби в двадцятому році в Пригожина ситуація була далеко не така стійка.
Він би полетів.
Шойгу неймовірний друг Путіна, вони в тайгу разом ходять, невідомо, чим вони там займаються, але виходять звідти з дуже задоволеними мордами обоє. Ну, слухайте, а в, Пригожин Для Шойгу персональний ворог завжди. Герасимов, розробник концепції гібридної війни, на яку вони розраховують, друг і соратник Путіна, все. Пригожина вони хочуть з'їсти. Путін його тримає. Путін любить розкладати яйця в різні кошики. І тому Пригожина він теж тримає, він його не ліквідовує. Але якби Пригожин дуже серйозно вступився, Пригожина би списали. У двадцятому році, якби спрацювала історія з Вагнергейтом, я думаю, що історію з Вагнерами би закрили, відкрили би нову. Там є ще з п'ять-шість серйозних великих е, приватних військових компаній, які діють за кордоном, теж просто Вагнерів передали би їм під контроль, і Пригожина могли спалити. Я не дивуюся, якщо після того, після двадцятого року відбулося ряд контактів, консультацій за участі Буданова, який знищував результати Вагнергейту після Бурби, який затирав усе, який брехав публічно. Він восени двадцятого року збрехав суспільству, що ніякої операції взагалі не було. Нам зараз розказують, що він там такий чесний, хороший. Він збрехав ключові речі, він робив кримінальний злочин. І він ліквідовував, фактично, ну, він виставив на смерть, ну, слава Богу, знайшов люди, які зуміли їм створити нові легенди і врятувати нашим ключовим розвідникам. Він знищив нашу розвідку, все, оце окрема тема. І от за участі Зеленського, Буданова, я не дарма згадав це прізвище, відбулася подія, яка допомогла вижити Пригожину.
Так,
І я думаю, що відбулись контакти після того. Чи вони були, чи не були, може, може і не було. Але давайте згадаємо, у нас проти атаки на Вагнера держава не зазіхалася на Вагнера. На Пригожина не зазіхалася. Ми звинувачуємо всіх. Ні, та санкції, звичайно, ввели. Пригожину з тими санкціями нашими, щоб без них якось наплювати. А от чи ми робили якісь спеціальні дії проти Вагнерів, проти Пригожина? Ні, ми не робили. От зараз суд почався, судовий позов в Британії без участі української держави. Громадяни України, які виїхали до Британії, зуміли зробити оцей фактор фінансування, оплатили юридичну компанію самостійно, яка за гроші громадян України без участі української держави займається розкручуванням судової справи проти Вагнерів і проти Пригожина. Я не здивуюся, якщо виявиться потім, що це робиться всупереч волі української держави. Отака маленька штучка. Ну, проглядаються речі. А далі появляється наступний пункт. Пункт перший. Зеленський рятує Пригожина. Потім, що відбувається, ми не знаємо. Потім наступний пункт. Пригожин в ситуації, коли він сьогодні дуже сильно зміцнюється на Росії, коли він сьогодні вже безальтернативний, коли вони, домовившись з Кадировим, планують придусити інші центри впливу і взяти владу в свої руки, і реально роблять певні кроки, спрямовані саме на це, а реально роблять, давайте тут вже, мені здається, ніхто не засумнівається, Пригожин раптом робить заяву на користь Зеленського. Здрасте, а що це таке було? Пригожин похвалив Зеленського, розказав, що він хороший лідер, Що це є? А тепер згадуємо указ Зеленського, згідно з яким з Путіним переговори вести не можна, а з усіма іншими можна, незалежно від переговірних позицій. І Пригожин демонструє, що він відкритий до переговорів з Зеленським. У Путіна уже ничего не получится, у меня получится, я могу. У меня есть контакт. Зеленський мені робить послуги, я роблю Зеленському. Ми вже маємо три ланки цього ланцюга. Перша, Зеленський робить добре і рятує Пригожина. Друге, Зеленський визначає, що він з Путіним буде вести переговори, але не обмежує себе з іншими. А інших сьогодні, крім Пригожина, нікого не проглядається. І третє, Пригожин розпливається в компліментах Зеленському і дає сигнал російським елітам, що війна, яка всіх уже задовбала на Росії, при Путіні закінчена не може бути, а при ньому може бути, тому що він може бути, тому що він, виявляється, договороспособен, у нього все в порядку. Всі вважали, що Пригожин найбільш недоговороспособен, ну гірше хіба що Кадиров. Виявляється, він абсолютно договороспособен. І от така штука. А потім дістаємо четверту ланку ланцюга. Її ніхто не прив'язує до цього ланцюга, а я прив'язав. Тому що за цією ланкою стоїть Буданов, який причетний був до порятунку вагнерів. І потім прикривання цієї історії. Є мова про абсолютно відсторонну річ. Дуже далеко, дуже, неймовірно далеко від цих подій. От зараз дійсно конспірологія. Підривають два вертольоти, алігатори в Псковській області. Умільці порахували шістсот кілометрів від українського кордону, оскільки напряму перейти якійсь там групі через кордон і йти туди до Пскова якось трудно, найімовірніше закидали через Польщу, Білорусь там чи через Латвію йшли, і ймовірніше, то взагалі пару тисяч, можливо, кілометрів довелося наверстати, щоб туди попасти. І відбувається якийсь там підрив. Ну, все одно, беремо шістсот кілометрів від українського кордону. Підриваються два алігатори. Їх розриває в клоччя, кілька ще пошкоджені, і після того відбуваються дві речі. Українська держава не визнала за собою атаки ні на Кримський міст, ні на бухту Севастополя на кораблі. Але українська структура, ГУР, визнав за собою атаки на військовий аеродром Псковській області. Що це було? Визнав, ГУР заявив, це зробили ми. Дивимося далі. Відбувається кампанія на Росії. Ви чули це все і бачили. Ця кампанія організована моментально, не встигли ті вертольоти розлетітися на клоччя, як на Росії почалося, що Шойгу ти уже заіграв. шістсот кілометрів гуровці прошли по нашей территории, зашли на аэродром, не скрывая, в камуфляже. Оце камуфляж, це якраз та чайна ложечка, на якій прогоріла ця кампанія, тому що ну, в камуфляжі би точно наші не йшли через всю територію Росії. В камуфляжі знімає фільм з двох камер, підриває демонстративно там якийсь там Нібито український розвідник Гурєвий, диверсант, підриває їхні вертольоти. Шойгу, ти ля-ля-ля, Шойгу треба зняти. Ця кампанія, ці вертольоти були відразу вмонтовані в добре підготовлений план атаку на Шойгу. Я думаю, Пригожина була надія, що він цим розкрутить ідею повного знищення Шойгу. Путін, втримавши поки що Шойгу, поки що не спрацювала ця. Мене не цікавить зараз історія з Шойгу, мене цікавить зараз історія Пригожиним і Будановим в тій історії. Перше, чи могли українці-гурівці пробратися з вибухівкою, пройти всю Росію, зайти на військовий аеродром і це підірвати? Теоретично могли. Але ну, пункт перший – трудно. Пункт другий – невідомо навіщо. У нас ближче до України є аеродроми, з яких злітають літаки проти України. Вийти туди, запустити там якісь дрони, закласти якусь вибухівку, там підірвати, там прямий удар. Більше того, про це буде розмова. Ні, іти в Псковську область, де є відстійник. Це аеродром-відстійник, насправді. Так він охороняється. Але вони пробралися хтось там, можна пробратися. На цьому відстійнику стоять, як правило, розкорочені вертольоти. І літаки розкорочені стоять. І вже був фільм, зняли півроку назад якісь російські хакери, про, ну не хакери, якісь там дослідники залізли туди, сталкери, і зняли фільм про нього. Ні, не, це минулої зими це було, трошки більше як півроку. І інші речі. Там запущена техніка. І ті два вертольоти, або вони були донори, з них розкорочували на інші, або з них вже щось вкрали, вони вже там стояли. Ці вертольоти не мали летіти в Україну. Ці вертольоти вже все. Якого біса робити надзвичайно важку операцію за шістсот кілометрів від своєї території на чужій військовій базі, підривати вертольоти, потім ще звідти треба якимось чином евакуюватися до України. Як? Неможливо, абсолютно історія. Зрозуміло, що наші розвідники цього не робили. Наші могли зробити, наші могли зайти в Таганрог, наші могли зайти в Білгород. Я навіть не сумніваюся, що вони заходили в Білгород, в Курськ і щось там робили. Тому що наші кращі, наші класні. І Кракен, і інші, і розвідка. Є люди, які там працюють. Не всі на Буданові обмежуються. Але простенька маленька річ. Для чого Буданову треба було брехати про нашу участь в дії, які ми участі не могли взяти за означенням, і чому саме ця побрехенька дуже чітко була включена в російський оцей наратив проти Шойгу. Пригожин використав цю акцію саме як акцію Укра... приниження армії Росії. Він зараз принижує армію з усіх сил Росії, їхнє командування, все. Приниження, тому що українські розвідники, якби це були якісь диверсанти, самі ж пригожинці, я думаю, що пригожинські вагнери підривали, але якби це були якісь інші, оті ж самі партизани, які там рейки під, пускають під укіс поїзди, це не було би жодним приниженням, це було би внутрішні розборки. Але коли українська розвідка за шістсот кілометрів проходить, підриває аеродром, чого насправді не було, але підриває, то, вибачте, це, це вже кампанія на знищення. І от я доблісовую оцей четвертий пункт. І в мене просте питання. Вони так гарно один одному передають карти і пасують м'ячем, і відкрита тема для переговорів. А які будуть умови, якщо Пригожин дійсно посуне Путіна, і які будуть переговори, на яких Зеленський готовий з Пригожиним вести розмови? Які? Тому що я собі не дуже уявляю, що Пригожин погодиться, що ми виводимо всі війська з усіх територій, включаючи Крим, Донецьк і Луганськ. Зараз Пригожин робить, до речі, на Росії для себе обличчя, не бандюка. Це ми досі його приймаємо тільки як бандюка, який там в зоні агітує. А він зараз красиво почав одягатися. Він зараз говорить, з ним працюють хороші тренери. Він відкриває Вагнер-центри, фонд в Петербурзі відкрив, де будуть сидіти вищий світ російської інтелігенції, создавати нові проекти, технологічні прориви, нове Сколково фактично він створює. Мені скажіть, будь ласка, ну це робить людина, яка що, яка планує очолити країну. Той же самий його партнер на сьогоднішній день Кадиров відмовився від антиросійських тез, чисто чеченських тез, і грає зараз на російський пропагандивний ринок. Він себе розкручує як майбутній один з лідерів, можливо, лідер силового блоку рашистської держави. Кадиров з Пригожиним, які зараз граються в перехоплення влади на Росії, будуть працювати на користь української держави? Здрасте, ні. А історія, коли ми бачимо зараз оті підігрування Зеленським, а під які вони умови робляться? Коли починаються от всякі, знаєте, закулісні ігри, мене в них не цікавить факт закулісних ігор. Тому що політика, вона штука хитра. Тільки коли з того боку політики грають аси, а в нас грають, ну, м'яко кажучи, Буданови, то я боюся, перше, що ми в цьому програємо. Друге, я хочу хоча б приблизно уявляти, на яких умовах в цю гру вступили українці. Власне, не українці, а наша ОПА. І мене це тривожить.
Дякую вам. Дякую вам, пане Тарасе. Е, окрема тема в нас так промалювалась, е, варта окремого ролику, що, напевно, я і зроблю, але я хочу вам зауважити про підігравання саме персоні е, Пригожина. Е, і, е, на мій погляд, ви упустили дуже важливу, е, дуже важливий чинник. Е, і тут м, я б змістив би, е, не те, щоб змістив, а все ж таки звернув увагу не тільки на ймовірну історію з Будановим, яку ви розповіли, яка, звісно, як конспірологія, але має право на е, існування, але і на е, фактор е, Подоляка. Давайте не будемо забувати, що не єдиним Вагнером відомий нам Пригожин.
І що в певний момент інший його ресурс, а саме Ольгіно, тобто пригожинські тролі і Подоляк, от це момент найбільш, як би я би сказав би, для мене, як для медійника, як для блогера і частково журналіста, він найбільш очевидний для того, щоб саме Пригожина в певних ситуаціях, навіть з його вагнерівцями, відмазати.
Так? О.
Це зараз війна, і зараз вагнерівці е, мають велику силу як бойова одиниця. Але якщо ми відмотаємо ситуацію на три роки вперед і відмотаємо ситуацію на момент саме операції з вагнерівцями, і е, просто, ну, ми будемо знати, що в той, в той момент, коли ця операція починалась, то Буданов ще не мав то, тої посади, це вже потім, вже, коли там Мар'яна Безугла виходила і займалася всією цією історією.
Угу.
Але пригожинські тролі в той момент були найбільш активними. Я дуже прошу увагу моїх глядачів звернути і на це, тому що тут конспірології менше, ніж реального фактажу і співпадіння з тим, що ми бачили саме в дев'ятнадцятому році, тому що чітко відпрацьовувались російські методички, згадувались федеральні закони, згадувався федеральний устрій в меседжах тролів, які використовували проти тоді вже опозиції.
Угу.
Але ж я дякую вам, пане Тарасе, за це пояснення. Шановні глядачі, нагадаю, ви на каналі Dmytro News, підписуйтесь на канал і на цьому, на цей момент все. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.
Всього доброго.